Я, як пес, вважаю себе кініком, та з точки зору філософії, я стоїк.
Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося закрити Коломойського?
Тоді мене називали пес Еркюль Пуатрон. Корупціонери мене бояться, бо я бачив їх справжнє обличчя. Я відчув запах кави на банкоматі та зрозумів, що підозрюваний був тут. Той банкомат ПриватБанку не обслуговувався, а найближчий працюючий був на лівому березі. Ми приїхали до банкомату, там сервісні роботи, але знову цей запах кави. Капучино, ні мокачино, пахло офшором. Злодій був тут. На одному з тимчасово непрацюючих банкоматів був напис «А калина не верба». Що це? Зухвала самовпевненість чи заклик до інстаграм-блогеринь підтримувати ЗСУ? Підозрюваний попрямував до найближчої Арома кави. Там ми його і взяли на гарячому. Банк твій.
Банк мій, а борг не мій.
Оце чиє?
Если офшор, то не мій.
Я тебе питаю, чиє оце?
Націоналізація должна там бути.
Тут все вкрадено в офшор.
В офшори там не крав.
Як не крав, там все вкрадено, а потім банк націоналізовано.
Та не крав я.
Ти злодій, на державі наживаєшся, і ще й НАБУ хотів наколоть.
10 год тюрми.
Ну, Ніколаєвич.
Що ти дивишся так на мене? Все, оформляй його. На Кіровоград.
Та Кропивницький вже.
Оце ти попав.
Ти на зону їдеш, пойняв? Труба тобі. Я б закрив його ще тоді, але з лютого 22-го займався трохи іншими справами.
І чим же, якщо не державна таємниця?
Що за ім'я таке у тебе дивне, Еркюль Пуатрон? Від сьогодні ти будеш пес Патрон. Зрозуміло?
Слухаюсь.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Вставай на лапи, Патрон. Зараз ще один Нептун прилетить. Ми тікаємо з цього корита.
Я офігів, Валер. Я офігів.
З точки зору безпеки iPhone крутіший за Android. Тут базару нема. А от чи є хтось крутіший за iPhone?
Це питання з зірочкою.
Людина – це найжорстокіша тварина. Коли з'являється можливість нажитися, нащо запарюватися з інноваціями, якщо можна просто красти з бюджету? Є лише одна істина – крінж не може бути базою.
Глянь на канал безрадісного історика. Темрява з крінжі майже без підписників.
Цілком закономірно, народжений повзати. Хоча, знаєш, раніше тут взагалі не було підписників. Крінж перемагає.